Ферма! Скажете, ну що в ній може бути вражаючого? Тим паче для України і для Карпат. Тут чи не в кожному дворі маленьке господарство. Але те, до якого ми прямуємо, насправді унікальне. Бо це єдине місце в Україні, в якому вирощують, розводять оленів. Вже майже тридцять років, між іншим. Ходімо. Хоча розводять, це гучно сказано. Скоріше створюють умови, доглядають. На Закарпаття їх завезли, щоб організувати фармацевтичний бізнес. Ви не чули? Молоді оленячі роги, панти, здавна використовувалися як потужний імуномодулятор і антисептик. Бізнес тут досі існує, але нині ферма більше відкритий зоопарк. Оленяча ферма нагадує таку собі природну резервацію. Уся територія, а це майже шістдесят гектарів, огороджена, але разом із тим напівдика. Погляньте тільки, в природі таке явище можна побачити хіба що десь на далекому сході. Скільки їх, оленів, тут, навіть самі працівники ферми губляться в догадках. Але зараз близько трьох сотень. Власне, на таке піше сафарі вільно пускають усіх гостей Закарпаття. Забороняють турбувати плямистих тільки у романтичний період.
Гуртуються це коли в листопаді, грудні, коли починаються бої. Гон починається. От тоді вони роблять собі гарема. Там самець може бути п'ять самок, десять самок.
Спостерігати за диким стадом – одне задоволення. Здається, що опинилася у котрійсь із передач про світ тварин. До речі, тварин, як з'ясувалося, дуже лякливих. Варто було мені на кілька метрів зайти на їх територію, так гляньте, здається, я стала об'єктом загрози. Отут я зрозуміла, чому мені так радили заходити за огорожу лише із гостинцями. І з пустими руками поближче познайомитись не вийде. Фермери кажуть, що тваринки ці невибагливі, їдять і сіно, і зерно, але по секрету вони просто шаленіють від кукурудзяних паличок. Насправді, годувати туристам їх дозволяють тільки з-за паркану. Я зараз дуже ризикую, бо в оленів дуже розвинений інстинкт самозбереження. Їж, мій хороший, хороший. Можна отримати копняка і добряче відлетіти. Моє хороше. Атракціон милості. Такий фокус, який показують туристам.
Я вже все зрозуміла. Ми з тобою разом навіки. Погоджується. Кукурудзяні палички, обійми із туристами – це, звичайно, все весело. Хоча, як на мене, зовсім не дико. Але оленям, судячи з усього, такий спосіб життя тільки на користь. В українських горах ці милі тварини живуть удвічі довше, ніж в природі – до двадцяти років. До речі, зауважу, що після спілкування із оленями, як після сміху, відчувається потужний заряд енергії. Тож мерщій заряджатися. Ферма за п'ять кілометрів від Хуста, на околиці невеличкого села Іза. Вхід до розплідника вільний, та варто лишити символічну суму на гостинці. Я запевняю, ви поїдете звідти значно багатшими.